На тебе впливають родичі твої там?
Наша думка не сходиться з думкою інших людей.
Біжи, бий, стій.
Відкриває двері і каже мені: «Дєвушка, у вас немає сили». Я така.
Такий всесвіт. Ну, зараз подивимося, здасиш ти екзамен чи ти не здасиш. Ой, проблеми – це погано, токсичні відносини. Якщо ви в ній перебуваєте, тут є якийсь плюс.
І внутрішня моя Оксана дуже засмутилась. У мене таке трапилося, що просто мене вибило наче з колії.
Ану, ану, мені цікаво послухати, давай.
Ти як психолог, от давай зараз розберемо цю історію. Це реально, я в якийсь момент не очікувала, що зі мною таке може трапитись.
Можна ж дещо тобі сказати?
Так.
А ти знаєш, я трохи не люблю фразу «ти ж психолог». Ми про це поговоримо.
Так як ти моя подруга, я хочу поділитися з тобою історією. І, можливо, ця історія відгукнеться нашим сьогоднішнім глядачам.
Давай, я згодна, давай.
Отже, їхала я, значить, на зйомку. І в мене ще було так нормально собі часу. Я вирішила, що я зайду в пиріжкову і з'їм пиріжок з салатиком, бо тільки в одному місці я їм буряковий салат. Отже, я собі, знаєш, сижу, поїла, думаю, ну на дорожку треба сходити до вбиральні. Я підходжу, вона зачинена. Стою. Стою, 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 стою. Думаю, ну щось довго, знаєш, але я розумію, що в людей різне буває. Ну, не буду, знаєш, тормошити події. Пройшло.
Ну да, різні бувають салатики з бурячком, знаєш, типу, є такі е, сумненькі, є веселенькі, є вчорашні, позавчорашні, ну я розумію.
Я другий раз штурхаю двері, вони не відкриваються. Я ще один раз штурхаю двері, вони не відкриваються до мене. Ну, та що ж таке? Тут підходить якась жінка. Я їй кажу, я в черзі, а вона каже, так, так, я розумію. Вона йде, відкриває двері і каже мені, Дєвушка, у вас немає сили. Я така, ну, думаю, ну ладно, типу, хай вже йде. Я кажу, ну заходьте, але я була в черзі. Вона каже, ні, я вже там була, але у вас немає сили. Вона наче другий раз мені, знаєш, це говорить.
Ага.
Потім я, в мене вже так наче всередині щось піднімається, бо я розумію, що фізична сила в мене є, але і, типу, і просто сила в мене є. Я доволі там сильна людина ментально, психологічно, фізично.
Угу.
Я думаю, ладно, я буду мовчати, я тобі нічого не скажу. І тут вона мені третій каже раз. Дєвушка, у вас просто немає сили. І я їй кажу, дякую, що ви відкрили мені двері, я просто думала, що людина і там зайнята, ну, типу, щоб нікого не тормошити.
Угу.
Кажу, але сила в мене є.
Супер.
І потім я заходжу до вбиральні, стою, дивлюсь на себе в дзеркало і думаю, блін.
Угу.
І це мене якось так затронуло дуже.
Угу.
Бо я така, ну хто вона така, щоб мені казати, що в мене немає сили? При тому три рази.
Угу.
Три рази. Я, тип, я не тюфячка якась. І, і воно в мене, знаєш, я перший раз думаю, не буду нічого говорити.
Ага.
Другий раз в мене вже так піднімається. Третій раз я така, та господи всесвіт, чого ти мене випробовуєш? І...
Я тільки хотіла сказати, що це може бути екзамен.
Я дуже часто спостерігаю під час консультацій, наприклад, якщо людина там щось вже пропрацювала, і наче все окей, все класно, а потім Всесвіт так робить, що людина знов попадає в цю ситуацію з цими людьми, з іншими людьми, але такий Всесвіт, ну зараз подивимося, здасиш ти екзамен чи ти не здасиш.
От в мене начебто була така перевірка, знаєш, чи зможу я відстояти свої кордони, чи зможу я відстояти себе як Оксану, при тому це незнайома людина, пересічна просто людина, яка мені це каже.
Угу.
І я подумала, та яке вона взагалі мала право? Могла змінити формулювання, типу, ой, дівчина, типу, звести все в шуточку, ой, да, давайте відкрию, там, типу, я вам допоможу, бачу, що ви, типу, не можете з цим розібратися.
Або я вам допоможу, наприклад. Угу.
Блін, а так три рази, вас нема... І знаєш, кожен раз воно ось так наростало.
І що саме цікаве, що ти могла по-різному реакцію дати. Да? Ти могла подумати, ой, да, будь ласка, проходьте, проходьте, або взагалі піти. Знаєш, такий уникаючий тип, типу, все, я ухожу, да? Або навпаки взяти так, піти в цю ситуацію, да? Що ні, я там сильна, я там те, значить, ну ти зрозуміла. А ти прорефлексувала, зрозуміла, що зараз ти з цією ситуацією будеш робити. Але цікаво. Цікаво, як от знайомі, як, як родичі, наприклад, як близькі на нас впливають. На тебе впливають родичі твої там близькі, наприклад, якоюсь своєю думкою? От, наприклад, вони, ти кажеш, що це зелене, а вони кажуть, це синє.
Ну, звичайно, бо ми всі, типу, різні.
Угу.
І часто наша думка не сходиться з думкою інших людей. І от я подумала про те, інколи людям навішують ярлики. Типу, ти некрасива, в тебе кривий ніс, в тебе жирні ляшки, ти недостатньо розумна, ти неталановита, ти не тянеш.
Або ти не тянеш. Ти не тянеш це.
Це такі обмежуючі установки. І я, знаєш, я вже вийшла, іду, а мені ще треба так було пройтися до локації, на якій я знімала. Я йду, я думаю, блін, це от я прокачала цей, знаєш, свій скіл і змогла сказати їй, а якби я це сприйняла, то в мене міг, я могла просто, знаєш, так розтікли, розтіктись і, і взагалі не відстояти себе.
Угу. Угу. Угу.
І, і внутрішня моя Оксана дуже засмутилася, якби я не змогла сказати людині, типу, ні, ви неправильно сказали, я сильна, там, я розумна.
Ну, звичайно. Угу.
І от коли нам вішають оці такі установки в школі, в універі, в родині, просто знайомі родичі, це дуже жахливо.
Так, але що саме цікаво, за якісь установки ми хватаємось, да, беремо собі, там, приміряємо на себе, а, а якісь установки залишаємо.
Угу.
І теж ми можемо хватати і позитивні, і негативні для нас особисто, так, а які залишати. Дуже часто, наприклад, так як наші близькі, там, наприклад, мами, папи, там, рідні, або там чоловік, сестра, брат. І, наприклад, якщо це близька людина, вона ще, ну, має досвід, наприклад, вагомий досвід, так?
Угу.
І вона тобі каже, ну давай так, Ти не потягнеш це. Тобі там, ти не зможеш вивчити це. Ми думаємо, блін, може вона має досвід і дивиться зараз на мене, може я і не потягну, да? Але ніколи не забуваємо про те, що ця людина каже зі свого досвіда. Я дуже часто кажу про те, що не можна порівнювати один з одним. Чому? Тому що, по-перше, два різних тіла. Навіть якщо ми візьмемо двійняток чи близнюків, і то...
От в нас є історія дівчата-близнючки.
Да.
І завжди одні казали, ти розумна, ти сильна, ти спортивна, а ти гарно маєш вийти заміж.
Да. Або, наприклад, о, одна розумна, чому ти не розумна?
А ти, а чого ти не вчишся так, як вона?
Да. А чому? В неї інше тіло, інша специфіка, інша психіка, наприклад, так?
Інша карма в кінці кінців.
Да, да, да. І якщо, наприклад, ми розрахуємо по секундам натальну карту, коли е, спершу та ро-, народилася і та народилася, і подивимося, с-, що асцендент має інший радіус, теж буде інше.
Оля, ми не мали говорити тут про астрологію і таро.
Бо я вважаю, що це ці інструменти, якими можна класно користуватися. Мені було цікаво, як, як я ви-, вивчаю, наприклад, а, якісь поняття, те, що дає там Юнг, Фройд, як це переплітається, наприклад, з астрологією, з нумерологією, і як, наприклад, відображаються різне поняття, різні специфіки. От я в цьому, в цьому всьому варилася, я зрозуміла, що все однакове, просто кожна сфера по-своєму це трактує. От і все.
Це інструменти, які допомагають тобі краще себе зрозуміти і, можливо, краще розібрати певні свої сторони.
Угу. Угу.
Тому, типу, коли я дивлюсь астропрогноз від Анжели Перлу, наприклад, я її дивлюся через те, що він дуже позитивний.
Угу.
От вона жінка, мені здається, вона побудувала свою імперію тільки через те, що вона просто реально казала людям хороші прогнози, і ти наче послухав це, і такий: живем, живем, у мене намічається гарний місяць, і ви запустили наче в голові цю установочку і робиш її.
Угу. Супер.
Типу,
Це може бути твій інструмент руху, наприклад. Як ти зараз хочеш по-, е, почути інформацію, рефлексувати і зрозуміти, ага, зараз я от послухала і бачу певні дії. Отак буду рухатись.
а давай от повернемось до цих установок, які нам дають інші люди.
Угу.
В родині ми визначили, що не треба порівнювати, да, себе з кимось іншим.
Угу.
А от ти, ти ж спершу не стала психологом.
<laughs>
Тобі навіяли те, що ти маєш стати кимось іншим.
Так, що, відкривати карти?
Відкрий карти.
<laughs> Де мої карти Таро? Зараз я буду роз-, відкривати до спектаклів. Да? <laughs> Я б не сказала, що це було більше навіювання. Я б сказала так, що мені не вистачило два-три місяці дорости. Зрозуміти, що я хочу бути психологом і що це моє. Да.
Угу.
Але я згодна, що в той час, коли всі вступали, всі здавали, на той час це було ЗНО, я попала в якусь таку атмосферу, а, що треба вступати. Що я наче від, відштовхнулася від себе, ну тобто не занурилась, і пішла на навчання в КНЕУ. Е, факультет економіка підприємства. <laughs> Так, так, так.
Ти і економіка підприємства?
До речі, у мене дуже хороші оцінки були, да.
Ти повчилась? Скільки ти повчилась хороші оцінки?
Е, два-три місяці. <laughs> Але це був дуже цікавий досвід. Я дуже е, завдячую цьому досвіду, тому що коли через два-три місяці я зрозуміла, блін, а що я тут роблю? Я взагалі, ну, типу, знаєш, ти наче вмилася і така, ой, а де я? А що я? Ну, що, що я тут взагалі роблю? При тому, що було дуже все класно. Я вже там в студраду пішла, ну таке, ти розумієш.
Ну, вже почала просто.
І я вирішую все ж таки е, піти на психологію, спробувати. Одразу кажу це мамі, мама підтримала мене. Потім кажу своїй подрузі, своїй викладачці, своїй людині, яка мене дуже підтримує, Ірині Юріївні. І вона каже мені: Оль, я взагалі не знаю, чи ти туди поперлася. Ну, типу, такого плана. Ти ж тусувалася з Луїзою Хей і всіми остальними <laughs> ребятами, читала Фройда.
Оль, а як ти наважилася до того, аби все ж таки кинути університет, умовно перший, і піти за покликом серця, піти за тим, що тобі реально подобалось?
Мабуть, настав такий період, що я відчула, що все класно, з усіма я дружу, все класно несеться, але це не моє. Ну, от я відчуваю, що це не моє, от просто це не моє. Ну, тобто якесь таке прям, я ще раз повторю, можна?
Давай.
Це не моє. <laughs> І прийшло таке усвідомлення, що ну от я вже ж весь час, весь час була в психології.
Ну, знаєш, нам з тобою реально пощастило, бо в нас підлітковий вік, він, по суті, був дуже вільним.
Угу.
Ми могли пробувати багато чого. Ми могли за, за допомогою театру, ми могли наче відчувати себе краще, рефлексувати, бо ця вся наша рефлексія, по суті, пішла з тих часів.
Угу.
Але, ну, будемо чесними, не всім так пощастило. Когось тикали і казали, вчи математику, вчи алгебру, у нас сім'я е, фізиків, ти маєш бути цим.
Угу.
І знаєш, інколи тобі там в жарти навіть можуть з людини насміхатися, і, і, бо всі от часто ці такі підколи, знаєш, вони всі йдуть через жарт.
Угу.
Або, типу, тобі щось сказали, а ти віджартовуєшся. Не кажеш прямо, а таку, типу, шуточку кидаєш.
Угу. А зараз перейдемо до наших захисних механізмів. А, звичайно, сміх – це теж наш захист. Щось нас засоромлять, і ми можемо просміятися, наприклад. От я тобі можу сказати: Оксана, ти гарна. І ти можеш сказати: так, дякую. А можеш засмі... засміятися і сказати: та ні, Олю, ти що, ти що?
Я нещодавно таку фішку робила, що коли мені казали щось про мою зовнішність, я почула, що хтось каже, да, дякую, я знаю.
Угу.
Мені приємно за ваш комплімент, але я знаю.
Угу.
І я навіть почала собі використовувати це. Коли мені казали, ой, тобі так личить цей колір, я кажу, дякую, я знаю.
Угу. Угу. І навіть ось моментом заперечення, коли людина каже: та ні, ні, що ви, я, ні, я не гарна, я там, не знаю, там, е, я не класно вчуся, я там ще щось. Це теж певний захист, щоб мені боляче не зробили, щоб я там не травмувався і тому подібне. Або сублімація, наприклад. Або коли ми, наприклад, А ще дуже є така класна штука, коли нам щось говорять, а ми такі, що, що? Що? Ну, типу, як перепитуємо, так? Це момент уточнення, і ми наче даємо ще своєму організму переварити час, е, типу, для сприйняття інформації. Але, м, звичайно, захисних механізмів дуже багато.
От, а можна вернутися до сублімації, бо я не до кінця розумію, що означає сублімація. Сублімовані фрукти знаю.
О, розкажи, що таке сублімовані фрукти. <laughs> Я не знаю, що таке сублімовані фрукти.
Ну, це коли так дуже висушують які... Блін, не знаю просто, ну, я не можу пояснити просто.
А, друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що таке сублімовані фрукти. Дякуємо.
<laughs> Я, я забула, як пояснити. Ну, його якось там спеціально сушать, з нього забирається вода, і вони в результаті такі хрумкі і дуже поживні, типу.
Ну, я не знаю, я уточню.
А сублімування емоцій.
Це коли ми беремо, е, інформацію, яку нам дали, так, і не сприймаємо її, а наче перетворюємо, перероблюємо на зовсім іншу інформацію.
Це тобі, наприклад, мені сказали, ем, тобі... Це що мені таке можуть сказати, я її в що перетворила?
Тобі можуть сказати, е, Оксана, ти класно там фотографуєш.
Угу.
Або Оксана, ти, наприклад, е, маєш ще зробити оце-оце, наприклад, по завданню. І ти замість того, щоб отак і робити, і відчувати, і казати, да, класно, я фотографую, ти перетворюєш на інформацію, ой, це значить, мені треба ще більше фотографувати. Це люди мені сказали, що треба, наче, знаєш, оце є марка, і треба під неї пахати, наче.
А, це начебто мені просто сказали, сфоткай мені портрет, а я кажу, ні, ну давайте ще допридумаємо, нам треба ще допрацювати, наче коли я ще наганяю зверху всього більше, да?
Да. Да, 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 може так бути, так.
Я наче перебільшення.
Перебільшення таке, перебільшення. Перебільшення — це теж може бути як такий захисна, захисна наша реакція. Але не забуваємо, що ці захисні механізми, вони класні насправді, вони нас захищають. Наша психіка так захищається, вона так перетравлює ту інформацію, яка ма-, нас може трошки ужалити.
Угу.
Представимо, що, е, я недостатньо там відчуваю, що я там класна у чомусь, да? І коли мені щось людина каже, і щоб моя психіка не травмувалася, я якось захищаюсь. Ой, ні-ні-ні, ви знаєте, я ще не го-, Да-да, я ще не готова, наприклад.
Ні-ні, у мене все гарно, все добре.
Або там, о, а давайте, а давайте.
Угу. Ну, це складно.
Да, але це цікаво. Ти можеш подосліджувати навіть в собі, в яких, е, там ситуаціях, що в тебе включається, наприклад.
Типу, як я реагую на те чи іншу, на ту чи іншу подію?
Да, да. Да. А от реакція, теж про реакцію, якщо говорити. Біжи, бий, стій. Знаєш про цю реакцію?
Не знаю про таку реакцію.
Коли...
Біжи, ну я знаю, що означають ці слова, а саме реакція не знаю.
А ну розкажи мені, що означають ці слова.
Ну, Оля, ну що означають ці слова? Вони буквально й означають біжи.
Ну, що означає біжи?
Біжи, ти значить біжиш.
Ага.
О, може, це ти типу втікаєш від чогось? Біжи, бий. Бий – це, напевно, нападати.
Да, супер.
А я розумна, виходить.
Ага.
Да, я розумна.
<laughs> Якщо є ситуація, що означає б- бий?
Давай якусь візьмемо реальну історію. Оця історія, яку ми на початку говорили, жінка мені сказала, що я не сильна.
Якщо б ти була в позиції біжи.
І я би сказала, ну, може б, взагалі просто пішла.
Да, ти б, с- ти б сказала да-да-да і пішла б.
І пішла.
Окей. Якщо б це уникаючий тип, можна так сказати.
Угу.
Якщо б ти, а, скажімо, стій, що б ти робила?
Я наче б завмерла, да, встала в такий ступор і, типу, наче, що робиться?
Угу. Ага. А якщо бий?
Я би, я би почала з нею розводити конфлікт. Та хто ви така? А чого ви це мені говорите? А я взагалі-то сильна дівка.
Добре, а як, на твій погляд, ти е, все ж таки зробила?
Ну, знаєш, в мене якась була суміш типу уникаючого типу на початку, коли я наче ні, потім така добре-добре, і в результаті я її трохи била, бо я сказала, типу, я сильна, але дякую, що ви відкрили двері.
Угу. Угу. Супер, да.
Це, виходить, бий?
Да. Ти ж не пішла в такий сильний конфлікт, але ти пішла на ситуацію, правда? Ти пішла на ситуацію, ти пішла її вирішувати, ти пішла у вогонь спасати людей. Ну, так скажімо, умовно, я б сказала, uh-huh.
Угу, угу, угу.
да? Ти не побігла, ой, пож... е, типу, пожежа, і я тікаю. О, до речі, у мене є дуже цікава історія.
Яка?
Якось приїхав до нашого містечка цирк. Це був дуже такий здоровецький цирк, який розміщувався на стадіоні. Він розмістив там свої речі, дуже таку величезний такий тент і тому подібне. І хлопці малі, років по десять, по дванадцять, ну як сказати малі, ну, <laughs> да, відносно, так, вирішили туди піти, не знаю, що вони там хотіли зробити, щось пошуршати, можливо, що, щось побачити.
Ну, побачити лева.
Так, воно щось схоже на те сталося. Їх було троє. І виходить, що вони перелізли і пішли туди гуляти. А там була така територія невеличка відмічена, де був тигр. Я не люблю цирк, відразу кажу, але цей тигр не був такий агресивний, але до хлопців почав іти. Двоє з них побігли, а один став і стояв.
Угу.
Тобто він завмер від страху. А тигр йому нічого не зробив, просто там внюхав, хлопці ті позвали людей на допомогу, того тигра якби відтягнули, все нормально, все окей. Але оця реакція
Завмри.
замри, замри, що він не міг, свідомість у нього вже тут не була. Вона, він тупо дивився на оцей страх, на оцю тривогу свою, да, на оцей, оцей момент, що зараз буде.
Угу.
От це такий, скажімо, фізична реакція. Щось іде, щось таке незрозуміле, страшне до нас, і ми оціпеняємо наче.
Ужас. Оля, от оці от установки, бачиш, все одно от мене вони турбують, що досі.
Угу.
Деякі нам нав'язали, так?
Угу.
Деякі от ми від своїх родичів можемо приймати, а деякі можемо не приймати. Як людям зрозуміти, що моє, а що не моє?
Звичайно, коли ми народжуємося, ми ж як чистий білий листок. І нас батьки вчать ходити, вчать говорити, рідні там вчать сприймати якусь інформацію, комунікативності вчать. І ми набираємося досвіду.
Угу.
І є певні моменти, які працюють нам на плюс.
Угу.
Не вставляти два пальці в розетку, дуже класний досвід, я тобі хочу сказати, так? А є певні такі установки, які працюють нам на мінус. І незалежно від того, чи це нам сказали рідні, близькі, друзі, чи ми самі їх створили, до речі, чи ми їх самі створили, важливо розібратися в цьому. Тобто можна повиписувати, наприклад, взяти листочок, аркуш а чотири, розділити його на два і перше, повиписувати всі от моменти, які, в що ми віримо.
Угу.
Наприклад, гроші – це погано. Да?
Да.
Або е, я не буду ніколи багатим, або важко заробляти гроші, або там, наприклад, мене ніхто не полюбить, я некрасива. Щоб бути красивою, треба дуже багато зусиль, щоб бути професіоналом, треба дуже багато вчитися або працювати.
Угу.
Це теж певні аспекти установок. І от ви виписуєте, виписуєте всі установки, які ви знаєте. А, не, неважливо, чи ви їх здобули протягом життя, чи вам нав'язали. От ви виписали, маєте, а на іншій стороні так, читаєте і думаєте, як ця зараз установка, що вона мені дає? Вона мені дає розвиток, користь якусь, чи вона мене все ж таки зупиняє? Ну, чи вона мені все ж таки дає цей ступор?
Начебто, типу, порівняльну табличку зробити.
Да, можна так сказати, да. І ти виписуєте, плюс, наприклад, ставиш, так?
Типу, я це собі беру, а це я відкидаю.
Да, угу, да.
А от, наприклад, але ж просто так легко не відкинеться якась установка про заробляння грошей, типу, що це важко.
Правильно, правильно, її можна переробити.
Як?
Ну, наприклад, написати про те, що я легко можу заробляти гроші. І пожити з цим, пожити з цим. То я е, жив або жила з установкою, що дуже важко заробляються гроші, так? І, а тут я поживу, наприклад, що легко заробляються гроші. От ти часто носиш каблучки?
Туфлі, типу, не маєш на увазі?
Да, на підборах.
Ну, не дуже часто.
Угу. Добре, а якщо от тобі зручно в них чи незручно?
Ну, коли я налаштовуюсь на те, що я маю в них ходити, то мені зручно.
От, наприклад, якщо ти для себе вирішила от ходити на підборах, спочатку б тобі було важко, правда?
Mm. Так.
Ти б шукала якусь форму, ти б шукала Скажі...
Ну, які мені, типу, підійдуть, типу, зручні я б шукала собі.
Да, зручні, так. Ти б шукала якусь таку от момент, щоб тобі було зручно. Але з часом тобі сподобається, ти звикнеш, правда?
А, тобто треба пережити оцей процес, коли в мене буде наче відторгнення цього.
Да. Да, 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 така адаптація, я б сказала. Адаптація.
Спершу буде не класно, а потім ти захочеш все, типу, більше, ну, тобто адаптуєшся.
Да, і ось дивися, ти одягаєш взуття. Так, тобі незручно. Ти думаєш, а які є там, наприклад, моменти? Можливо, треба якось ногу розслабити, можливо, треба придумати якусь стілечку. Так само і тут. Е, я легко заробляю гроші. Ну так, класна, класна установка. А як це? О, може я подивлюсь якийсь подкаст, може я порефлексую, може я знайду вихід, як я саме буду легко заробляти гроші. Знов підлаштування, ну ти розумієш, так?
Бачиш, от ми, знаєш, не даємо нашим глядачам легкого шляху.
<laughs>
Легко багато чого нам дається, але інколи для того, аби е, покращити себе, треба, ну, і спуститися до дна якогось і відштовхнутися від нього.
Ну так, і знаєш, коли мені, от, наприклад, клієнти кажуть про те, що ой, це так важко, це так важко, я кажу, окей, так, і я їм пропоную, давайте змінюємо, давайте відкидаємо це. Вони кажуть, ні, тоді ця установка вам вигодна.
І ви хочете з нею залишатися.
Да, ви ще не готові, ви ще не розумієте, тобто вона на щось ще працює. Ну, тобто вона на щось ще працює, що ви з нею залишаєтеся.
Якщо у вас є якісь установки, приходьте до Олі на консультацію, вона їх розбере, ці ваші установки.
дев'яносто вісім, шістдесят сім, шістдесят сім. Да, це дуже цікаво зануритися от в проблему, в установку, коли в нас виникає, а який я плюс від цього отримую?
Де моя тут вигода? Вигода, користь.
Угу. Да, це правда. Тому що, ой, проблеми – це погано, ой, це так, там токсичні відносини, там туди-сюди. Окей, а чого ви в ній перебуваєте? Якщо ви в ній перебуваєте, тут є якийсь плюс. От пошукати в цьому, це дуже-дуже цікаво. Тобто складається ситуація, а яку я тут маю вигоду? А який я тут плюс?
Плюси на мінуси, плюс на плюс дає плюс, мінус на мінус дає теж плюс, а плюс на мінус дає мінус.
<laughs> Так, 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 так.
От що я запам'ятала.
<laughs> Да. І ще ти запам'ятала, що ти сьогодні сядеш і повиписуєш у свій блокнотик свої установочки і напишеш плюс, які тобі дають реально плюс, якими ти рухаєшся вперед, а які ні, ти їх викреслюєш і пишеш нову класну установку.
Так, важливо, важливо програмувати себе, наче ти програміст, заповнювати новий світ. Друзі, ми раді, що ви сьогодні були з нами. Що, прощаємось?
Так, дуже дякуємо. Зустріч... Зустрінемося в наступному випуску. Ставте лайки, вподобайки. До зустрічі!